Може, колись, чи навпаки ніколи, Зумію я душі відчути склик, Що подолає гори сині й доли, І світ впаде мені до босих ніг. Зійде світанок на сумному небі, У пурпурових пеленах весни, І станемо єдині у потребі, Вдихнемо пахощі бузкові на зорі. Ми станемо обвінчані весною Під лопотіння свіжого дощу. Ти принесеш конвалії в долонях, І я тебе уже не відпущу. І буде нам то холодно, то млосно, У кожній миті буде сенс і зміст. Десь соловей заллється стоголосо, І вперше світ побачить вишні лист. Все навкруги весною розіллється У кольорах бузкової пори, Душа моя тобою озоветься, І понесуть ім'я твоє вітри.